Цього року агенція Livepage святкує тринадцять років успішної роботи.
З дві тисячі одинадцятого року ми допомогли сотням бізнесів збільшити прибуток зі своїх сайтів. Серед наших клієнтів I T та SaaS компанії, локальні бізнеси, інтернет-магазини, кіберспорт та iGaming.
Livepage – це команда з понад шістдесяти професіоналів із чітко налагодженими процесами, англомовними спеціалістами та проект-менеджерами. Більшість наших клієнтів успішно просуваються на англомовних ринках.
Команда Livepage буде супроводжувати вас на кожному кроці – від аналізу вашої ніші та дизайну сайту, побудови S E O-стратегії до написання контенту та лінкбілдингу.
Ми робимо все, щоб ваші інвестиції в маркетинг були максимально ефективними.
If you want search engine optimization or anything to do with uh, promoting your business in Google, Livepage get the job done.
I'd have no problems in uh, recommending Livepage to uh, colleagues, friends, or uh, uh, preferably not competitors. <laughs>
Просувайте свій сайт разом з Livepage.